Казка "Королева зубних щіток". Жив в одному місті хлопчик Андрійко. Його дуже любили батьки. Що він не попросить, йому все дають, все дозволяють. Захоче Андрійко нову іграшку, тато йде з ним в магазин. Захоче він чого-небудь солоденького, мама йому тут же купує. Йому майже ні в чому не відмовляли, але якщо таке траплялося, то Андрійко одразу же починав вередувати, кричати, плакати і робив це навіть на вулиці. Одного вечора мама сказала Андрійкові: час збирати іграшки, йти в ванну кімнату, чистить зубки і лягати спати. Я не хочу чистити зуби, я не прибиратиму іграшки і не хочу спати, закричав раптом Андрійко. Але якщо ти вередуватимеш, я тебе покараю, сказала мама. Але на Андрійка це не подіяло. Я ніколи не чиститиму зуби, мені не подобається моя зубна щітка. Але якщо ти не чиститимеш зубки, то вони сильно хворітимуть, сказала мама. Не хочу, не буду, кричав Андрійко. Бачив би ти себе зі сторони, сказала мама. Вона взяла його за руку і повела в ванну кімнату. Андрійко опирався, але це не допомогло. Мама привела його, дала в руки зубну щітку і вийшла. Андрійко розплакався, кинув на підлогу зубну щітку і вибіг з ванної кімнати. Він ліг на ліжко і через декілька хвилин міцно заснув. Мама зайшла, вимкнула світло і закрила двері. Андрійкові наснилося, ніби він потрапив у чарівну країну. Навкруги було дуже чисто та красиво, скрізь дзеркала. Андрійко йде по великих залах і раптом він бачить перед собою зубну щітку. Це була королева зубних щіток. Ласкаво просимо, Андрійку, сказала вона. Звідки ви мене знаєте? Запитав він. Я дуже добре тебе знаю, адже я твоя зубна щітка. Ти кинув мене на підлогу, мені було дуже боляче і неприємно. Я більше ніколи не чиститиму твої зуби. І раптом, як закричить: Я не хочу, я не буду. Вона впала і застучала ногами у підлогу. До неї підбігли її піддані, зубний порошок, мило і стали її заспокоювати. Але вона ще голосніше кричала: Не буду, не хочу. Андрійко почервонів, він раптом відчув, як це непривабливо і погано вередувати. І тут йому стало дуже жахливо соромно. Він пригадав мамині слова, що якщо він не чиститиме зуби, то вони дуже сильно хворітимуть.
Андрійко підбіг до королеви зубної щітки і сказав: «Пробачте мені, будь ласка, я більше так ніколи не буду. Я обіцяю, що ніколи не вередуватиму, щодня чиститиму зубки і вмиватимусь». Королева перестала плакати і сказала: «Ти мені обіцяєш?» «Так, так, чесно, чесно, обіцяю», – сказав Андрійко. «Добре. Я тобі вірю, Андрійко», – сказала королева. Вона плеснула в долоні й обернулася колишньою Андрійковою зубною щіткою. Андрійко прокинувся, сів на ліжко і пригадав, що йому снилося. Потім швиденько встав і побіг у ванну кімнату. Там так і лежала на підлозі його зубна щітка. Андрійко підняв її, усміхнувся, взяв зубний порошок і почав чистити зубки. Потім прийшов у кімнату, прибрав на місце всі свої іграшки, навів лад у кімнаті і сів за стіл малювати. Він вирішив, що з цього дня він буде зовсім іншим Андрійком, не таким, яким був раніше, і йому стало дуже весело.